День Незалежності нині – надважливе свято для українців, адже сьогодні, як і багато століть поспіль, Україна виборює своє право на незалежність зброєю. За час війни весь світ побачив хоробрість і самовідданість нашого народу. Балтяни переконані, цей день має велике значення для сьогодення, адже тільки разом ми спроможні на все.
Свято — це вільна Україна, незалежна. Дай Боже, щоб ми були всі щасливі і здорові. Побистріше нам перемоги, щоб наші діти, внуки, правнуки жили так, як живе вільний український народ спокон віків. Живе і буде жити. Слава Україні!
До цього свята я відношусь, ну, можна сказати, патріотично, бо я люблю свою країну. Дійсно, наша нація, вона може, я вірю в те, що вона може вибороти все, чого ми хочемо.
Звичайно, це свято, ну, для мене воно важливе. Я ну, завжди мріяла про те, щоб країна наша була незалежною ні від кого. Ми були самостійні, самі вирішували, як ми маємо жити, і наші діти, і внуки, і взагалі двигатися тільки вперед.
Для мене, як і для всіх українців, це дуже важлива дата. Це День Незалежності, яка зараз виборюється ціною тисячів життів найкращих з кращих. Звісно, ми зараз не бачимо всієї картини, але все ж таки не живемо ми вже в окулярах дуже великий час. І бачимо і знаємо, яка велика ціна платиться за нашу незалежність.
День Незалежності є святом гордості за свою країну. Попри всі труднощі, українцям є чим пишатися нашими воїнами, які захищають нашу батьківщину вільними виборами, свободою вираженні своїх політичних переконань. Головне – пам'ятати, що суверенітет України тримається на її громадянах, яким не все одно, якою буде доля наступних поколінь, адже тільки небайдужі і вільні люди можуть змінювати на краще свою країну.
Побажати я хочу тільки одного – мирного неба над головою, щоб ті, хто зараз захищають нас, повернулися додому і ми змогли відсвят... по-справжньому відсвяткувати цей день.
Я хочу пожелать нашим защитникам, чтобы они сберегли все это, всю Украину и защитили нас всех.
Щоб закінчилась війна, щоб все стало добре, щоб люди нормально почали жити.
І розцвітати.
Ну, по-перше, миру. Щоб мир був саме основне. Так що, що можна ще зараз бажати? Ну, і щоб всі були здорові, і всі повернулися, хлопці живі і здорові. Це саме, по-моєму, основне сьогодні в нас. Бо у нас багато в кого й воюють і рідні, і, і сини, і брати, і, і чоловіки. Так що.
Побажати хочу розуму, е, побажати хочу мудрості, е, побажати хочу е, не хворіти на амнезію, е, тому що ем, декілька поколінь е, забули, хто вони, х- українців забули, хто ми є, як вони є і де вони є. І е, щоб ніколи не забували, якою ціною здобу, е, здобувається нинішня ем, незалежність, відвоюється нинішня незалежність, і оте, що на, в нас прокинулося ем, всередині за оцих дек- за цих уже півтора роки, щоб воно не згасало.
Зараз тільки перемоги. І далі розвиватися вже своїм якимось путем таким, ну, самостійним, в першу чергу. В майбутньому я бачу Україну тільки самостійною, незалежною і гарно розвиненою.
День Незалежності є символом національної гордості та ідентичності. Це день, коли народ святкує свою самостійність і відданість своїм культурним, політичним та історичним цінностям.